На що влада дерибанить гроші у той час, коли вони заявляють, що у держави грошей немає? Шановні українці, продовжуйте донатити і допомагати нашим військовим. Вітаю вас, шановні друзі! Розкажу вам сьогодні про два дуже цікаві тендери, які ви самі можете перевірити на сайті Прозоро. І за двома цими тендерами буде виділено 25 мільйонів гривень на те, на що, ну, я вважаю, можна було б зараз не виділяти. Я вам зараз розкажу, що це за тендери, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи необхідно зараз виділяти гроші по цим тендерам. Отож, перший тендер – це капітальний ремонт підвального приміщення Мирнянського будинку культури, Одеська область, село Мирне, Біляївська ОТГ. Село Мирне – це маленьке село, 2,5 тисячі населення в Одеській області. І там хочуть відремонтувати підвальне приміщення у будинку культури. І, як заявляє місцева влада, вони хочуть побудувати бомбосховище і школу для дітей. Я абсолютно згоден з тим, що діти повинні навчатися, і з тим, що безпека дітей – це найголовніше, що може бути в цьому житті. Але я трошки не розумію, що вони планують побудувати за 17 мільйонів 218 тисяч гривень. І це, я нагадаю, село на 2,5 тисячі людей. Ну але якщо це тендер із розряду може бути, то другий тендер – це взагалі повна жопа. У Великописарівській громаді, Сумська область, яку росіяни обстрілюють постійно і звідки проводять евакуацію, вирішили витратити 8,5 мільйонів гривень на ремонт дороги. Тобто в населеному пункті, який знаходиться на кордоні з Росією і куди майже кожного дня прилітає, вирішили відремонтувати дорогу за 8,5 мільйонів гривень. Це, знаєте, такий тендер із розряду будівництво дороги Харків-Вовчанськ за 300 мільйонів, який відбувся в кінці 23-го року, або будівництво дороги у Костянтинівці за 45 мільйонів гривень, яка також знаходиться в 20 кілометрах від лінії фронту і куди також постійно прилітає. Тобто це тендери із розряду безпрограшні, тому що на них гроші виділяються, а ось чи будуть звіти по цим тендерам, це велике питання. Тому що в будь-який момент можна сказати, що ми то дорогу побудували, але ось там був прильот і всю дорогу розбомбили. Ознайомитися з цими тендерами ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. А я нагадаю, що все це відбувається в той час, коли, відкриваючи інтернет, ти бачиш сотні, а то й тисячі постійних зборів на дрони, на машини, на все, що тільки можна для наших військових. Волонтери кажуть, донати впали, держава каже, грошей немає, а в цей час знову виділяються десятки мільйонів гривень на те, що прямо зараз для України є абсолютно некритичним.